Ранок почався з дзвінка сина. Він радісно повідомив: «Мамо, Галя вагітна. Ти уявляєш, така радість? Ой, вітаю, тільки якось дивно. А що дивного, ми вже п'ять років одружені, давно настав час». Наступного дня свекруха ні з того, ні з цього приїхала до сина додому. Зазвичай вона приїжджала на свята або попередньо дзвонила, але тут вона прийшла просто так, і це було дивно для Галі. Галочка, я рада, що у вас нарешті буде дитина, тільки не кажи чоловікові, що він не від нього. Як? З чого ви взяли? Ми весь час намагалися завагітніти, я всі аналізи здавала, у мене все добре. Тільки він усе не хотів, казав, що й так знає, що проблем немає. Галочка, тут така справа. У дитинстві мій Альоша перехворів на одну хворобу, і після неї чоловіки залишаються безплідними. Тільки він про це не знає, і не треба, щоби знав. Просто так у нього самооцінка впаде і хто зна, що з ним станеться. Тоді і я зізнаюся, просто після роботи зайшла до кафе кави випити, тут один хлопець підсів. Я сама не пам'ятаю, як потім у нього вдома опинилася. Я Альошу люблю, правда, дуже люблю. Галю, все, що не робиться, все на краще, ця дитина потрібна була вам, заспокоїла свекруха. Галя благополучно народила. Медсестрою у пологовому будинку з'явилася однокласниця Льоші і впустила його до палати. Галю, у нас така гарна дівчинка, тільки не зрозуміло, а чому у неї волосся ті руді. Та це просто генетика, хто знає, що там намішано. Головне, що здорова. Через день Альоша прийшов до мами і заявивши: «Я знаю, що дитина не моя». З чого ти взявши, синку? Пам'ятаєш ту мою однокласницю, вона зараз медсестра у пологовому будинку. Вона сказала, що група ка пе ові не співпадає. Альоша, зараз тобі всю поясню. Я довго приховувала від тебе, але ти безплідний. Галі я про це сказала, і вона завагітніла іншим способом, щоб у вас була дитина, знайшла донора. Тобто Галя знала, але не покинула мене через це. Ще й дитину для мене наподила. Та все так, тільки не говори про це Галі. Живуть спокійно.